Вітаю всіх на пасіці в Яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного добробуту. У нас сьогодні останній день весни. Продовжуємо качати, продовжуємо відкачувати мед. Буває, де-не-де вилітають рої, де не, де не встигли розширити чи де не встигли якісь прийняти рішення. Звичайно, щоб був вдома, цих проблем не було. Так, працюємо лише на виходні або після роботи. І я хочу ще, було таке мені зауваження, що в мене не крашені вулики. Ось цьому вулику майже п'ятдесят років. Ось цьому теж. І він ще мене переживе. Да, звичайно, це не етично, не гарно. Але якщо можна його не робити, не, не, не вкладувати гроші, я їх не вкладую. Якщо комусь не подобається, не крашені. Не беріть собі, красіть. У мене так. Зараз ще один є некрашений вулик. Побачимо, що, що в вулику і скільки меду принесло, чи впливає краска на медопродуктивність. І ще було таке, хто слідкує за моїм каналом, знає, що пару років назад на пасіці були майже всі породи. Було бакфаст, карніка, кордован, італіянка, карпатка. І я розчарувався в цих всіх породах, почав пробувати українську степову. Якщо чесно, перших два роки, як пробував українську степову, теж попадалися такі, що, що вулик не, відкри... не можна відкрити, було агресивні. І, ну, агресивні як агресивні, це, можна сказати, півбіди, а дуже рійливі були, що як сім'я зроїлася, навіть обриваєш маточники, кладеш свій, матка та виходить, витягнує свищі і ще раз рояться. Потім почав заводити від таких, як заводчиків української степової, як Кривченка, Бабенка, Єгошина, Стрільчука, Згадяча. І поступово рійливість і злобність, злобність ще чуть-чуть залишається де-не-де, але поступово вона відходить, відходить, відходить і все менше і менше. І кажуть, нащо тобі ця українська степова, заведи собі кордован. Друзі, був у мене і кордован, ну, не можу нічого сказати, дуже чудова бджола, непогана. Я брав з Вінниці, потім брав з Івано-Франківська, виводив дочки, то дочки взагалі супер.
Бувало, що по три роки не заглядував в гніздо. Вони не, не, не рійливі носять, але єдина риса, яка мені не сподобалась в кордовані, це що вони дуже злодійки. Вони просто, я б, на мою думку, я б взагалі б запретив би цю породу. Якщо ось у сусіда є там, допустим, Карпатка, там ще якась порода, і поставити рядом пасіку з кордованом, сусіда меду не буде. Ну, я думаю, що це неправильно, і воно не має так бути. І за цієї єдиної риси я позбу... позбувся кордовану. А так, в принципі, непогана бджола. Ну, насправді не знаю, чи то у них така медопродуктивність, чи то вони, чи то вони крадуть. Цікаво було б десь поставити в лісі пасіку, щоб не було других, як би вони там працювали. Але зараз я хочу вам показати українську степову. Я вже давно, ця маточка сиділа в ізоляції, потім я випустив її, вона чуть-чуть її розширив. І потім другий раз, ще лише два, розширив повністю до кінця і не заглядував до цих пір. Зараз разом з вами підемо глянемо, що, що в цьому вулику. Чи потрібно нам кордован. Так, дивимося, рамочка. Кілограма три буде. Так. Раз. Два. Три. Три. А ну крайня. Крайня теж з медом вся залита. Чотири. П'ять можна считати, але це з розплодом трохи. Так. Це піде в зиму їм. Так, п'ять. З розплодом. Це не считається. П'ять.
Так. Ось в такому ізоляторі у нас сиділо. Шість. Ізолятор не качаємо, лишаємо їм ще на одну зиму. Це, це де? п'ять, шість. Пергова. Сім. От українська степова. Від сто двадцять п'ята від Стрільчука. До половини запечатана. Сім. Сім. Сім з половиною. Це не, це не буде лише половинка. Сім. Вісім. Вісім, вісім. Дивіться, залили матку, що майже розплоду нема. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Оця з розплодом її немає як качати. Дев'ять, половинка, і там була половинка, от вам вже десять рамок принесла. Хай буде, це буде весняний їм мед у зиму. Так, десять рамок. Ставилась вощинка, відтягнута. Десять, одинадцять. Ай, немає куди класти вже там. Одинадцять. Я думаю, що з такою українською степовою кордована не треба. Одинадцять. Рамка з розплодом. Все-таки вони її дають матці десяти.
Я вже зразу так складаю гніздо. І потім, щоб пусті рамки поклав, і вони собі хай собі далі собі. О, одинадцять. Так, дивимося далі. О, теж розплід. Дивіться, двохрічна маточка. Розплід. Маточка просиділа в ізоляторі. Якби її побачити десь вона, але я її не дуже шукаю. Отлично. Ось дивимося далі. дванадцять. дванадцять рамочок. дванадцять. Тут трохи розплід. Половина. дванадцять з половиною. І остання. Опа, тут, мабуть, кілограм п'ять. Роздута, запечатана. О. тринадцять. тринадцять рамок. І особливо для початківців я хочу сказати, як я качаю ось, допустим, в лежакові, щоб два рази не перетрушувати. Відкладаю ці рамки, які я не качаю, потім роблю тут як криничку і струшую всіх бджолів, ось отак звідси з цього ящика струшую, і тоді не виходить. І вони тоді не проявляють ні агресію, ні дають. Але так як сто двадцять п'ята від Стрільчука, вона дає працювати, вона не агресивна. Ось бачимо, тринадцять, тринадцять рамок принесла українська степова. Я думаю, що кордован не потрібно. Мати проблеми з крадіжками, ще з якимись проблемами. Ось так. Та я можу і не тільки цю показати, так само це відбувається в цьому лежакові. Так само воно далі лежак теж. Можливо, я і покажу той, той якийсь ще, ще лежак, як працює українська степова. Ну, я не буду, я не маю проти, ні проти якої бджоли. Кому подобається там бакфаст, хай працює з бакфастом. Кому, кому карніка, карніка. Мені на даний момент імпонує українська степова, і я думаю, що я надалі буду з нею працювати. У неї є багато козирів перед, перед різними, перед різними і всіма породами. Даже якщо, ну даже якщо вона чуть менше від когось принесе, Ну, це нічого страшного. Зато легше знаходити хороший матеріал і не маєш проблеми. А тут навіть можна, у нас собі тиха зміна буде еф два, еф три і воно буде далі працювати хорошо. Добре. Я думаю, що кордован не потрібно. Хай вам всім щастить і хай у вас будуть всі повні вулики меду. До побачення.